Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас приїхала така одна посилка, це знайомий з роботи замовляв. Зараз вам покажу, що у нас є. У нас тут такий цікавий LED-діоди. Має бути три штуки з блоком живлення, три пульта і три діоди, але має бути 30 LED на 1 метр. І модель діодів RGB 5050, тобто там є більше і вони яскравіше світять. Ну, я вам ссылку під відео, як завжди, лишу, зайдете, подивитесь, за $5 один цей, ну, досить хороша ціна. Ну, давайте глянемо, що нам приїхало. Щоб знати, що віддавати людям, треба перше подивитися. Так, будемо витягувати. Так, зразу витягую все. Є три, це добре. Три пульта. Ще один блок. Є, більше нема нічого. І так, маємо комплект: три пульта, три блока живлення, 12 вольт 3 ампери. 12 вольт 3 ампери. І це теж 12 вольт 3 ампери. Всюди маркировки, що можна підключати, як підключати. Звичайні з блоком управління. Це, до речі, через Bluetooth буде підключатися, є через Wi-Fi і є, звичайно, на пульт. Ну, взяли такий середній оптимальний. Пульти у нас ламаються, батарейки сідають, а через Bluetooth можна. Так, маємо другий і маємо третій. І маємо три цих. Три ленти і два тільки, так? Чи ні? Ну, таке, дві інструкції такі. Зараз ми глянемо, чи вони відкриваються. Такий мануалчик. Така коротенька інструкція. Інструкція вся на англійській мові. І тут так само. Є QR-код, по яким встановлюється. Ну, це дуже просто, хто вже не розуміє. Так, давайте будемо пробувати, як працює. Заодно зразу попробуємо. Так. Підключаємо сюди. Підключаємо першу. Бачите, можна продовжувати декілька. Це по 4 метри замовляли. Це хороша ціна. Так, тепер головне не перепутати, де у нас плюс, а де у нас мінус. Ну, будемо надіятись. Ага, ці риски. І тут риски. Ну, зараз побачимо.
Не так. В принципі, треба програмку встановлювати, може, тому вони і не будуть працювати, а ні. Працюють, бачите, все-таки треба знати. Ага, он стрілочка, і тут є така плюс. Зараз вам ближче покажу. Бачите, он є стрілочка плюс, і тут просто стрілочка. Значить, цією стрілкою сюди. Так, перший працює комплект. Давайте другий. А ну, чи тут так само спрацює у нас? Стрілочка є. Значить, отако. Так. Беремо блок живлення. І включаємо. Значить, правильно. Бачите, вони досить такі яркі. Тут кожен на одному діоді, кожен має свій колір окремий, не один одному. Тому воно трошки дорожче. Так, якщо взяти пульт, ну пульт не знаю, треба, напевно, батарейки. Не знаю, чи тут вони є у нас. Зараз ми глянемо. Так, швиденько. Ні, батарейок немає. Бачите, треба батарейку CR2022, здається. Так, маркіровка у нас є. 2032, трошки помилився. Ну, пульт таке. Тобто працює. І давайте тепер третій комплект зробимо. Так, сюди, стрілочка. І стрілочка сюди. Так. О, все працює. Тобто буде собі людина підключати, працюють всі три комплекти. Ссылку лишу під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!